Привіт, друзі! Ми йдемо карійською стежкою, і сьогодні ранок почався з того, що килимок мій виглядав отаким от спущеним. Це означає, що він пробитий, і це гарний привід показати вам, як саме заклеїти килимок в поході. Ми маємо ремкомплект, але перше, що маємо зробити, це визначити, де саме є в нас дірка в килимку. Тому перше ми надуваємо його. Надуваємо доволі плотно, щоб можна було, якщо треба, довший час визначати, де та дірка. Далі знаходимо великий резервуар з водою. У нас він поруч, Егейське море. І йдемо в воду. Маємо заходити трошки глибше, щоб вже хвилі не заважали нам спостерігати. Все, що треба, занурювати його під воду і дивитись, де йдуть бульки. Ну, власне, бульки вже видно, що йдуть тут. От є отвір. Приблизно запам'ятовуємо, що це раз, два, третє. Третє місце зварювання, ось є отвір. От його навіть тут видно, оця от штучка, це і є отвір. Якщо поруч нема резервуару з водою, другий варіант, я його завчасно підготував, щоб вам показати, це є будь-який миючий засіб, який добре піниться, і баф. Тобто просто намилюємо баф і цією мильною сумішю наносимо її на килимок. Це навіть якщо у вас є небагато води, таким чином, там, де на милі будуть бульбашки, там є дірка. Це теж дуже-дуже просто. Якщо нема поруч моря або озера, або чогось іншого струмка, то цей варіант кращий за малої кількості води. Далі, що треба нам зробити, це висушити цей килимок, принаймні місце, де ми будемо заклеювати, і повністю його розпрямити, бо наразі він е, дуже сильно зігнутий, і якщо ми будемо клеїти латку, вона триматись не буде. Тобто ми спускаємо повністю килимок і це місце добре висушуємо, але для цього краще брати рушничок.
Зайву вологу ми забрали, я тепер лишу цей килимок, щоб він так полежав на сонці і висох буквально хвилин двадцять, і прийдемо до нього клеїти латку. Пройшло двадцять хвилин, поки ми приготували сніданок, килимок вже повністю сухий. І що ми робимо? Вибираємо латку з ремкомплекту. З огляду на те, що в нас зовсім маленький отвір, беремо найменшу, що є. Це така кругла латочка з ремкомплекту Sea to Summit. І якщо у вас є серветка з спиртом, то краще то місце спочатку обробити серветкою з спиртом, це знежирювання. В нас такого немає, але в нас не є сильно великий отвір, ми клеїмо так. Тим більше, що ми маємо достатньо латок, якщо одна відклеїться, ми наклеїмо іншу, а вдома вже заклеїмо все із клеєм. Щоб правильно все заклеїти, щоб було добре, ми беремо щось пласке, підкладаємо під низ. Це наш отвір. І обережно клеїмо латку, відклеїмо її від шару з клеєм. І далі центруємо і накриваємо отвір. Добре-добре розгладжуємо. І в принципі виробник каже, що цього вже є достатньо. Але ми все одно зараз будемо снідати, в нас є час, тому я приготував плаский камінець, ми його покладемо, може, через рушник, покладемо зверху на латку, притиснемо трошки більшим. І хай воно так постоїть ще поки ми будемо снідати. Я не рекомендував зразу надувати килимок і перевіряти, хай краще він полежить, ви його скрутите і поспите ще одну ніч, якщо буде спускати, то знов перевірите. Якщо ж ні, то все добре, бо якщо ми його зараз надуємо і перевіримо, навіть за двадцять хвилин є шанс, що ми трішки е, ту латку змістимо. Тому лишаємо так, скручуємо, йдемо, будемо спати і дивитись, чи щось змінилося на краще, чи ні. От і все. Не бійтесь надувних килимків, їх легко дуже клеїти, навіть в поході. Вдома заклеїти ще краще, спіть з комфортом.